Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать, і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і старцята, і царята, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Ей Богу, не чую, не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.
Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько на базар, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака. Я два шоги пропила за копійку, дудника найняла. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своя лишенько забуду. Отака я дівчина, Сватай я, сватай мене, серденько, вийду я. Сватай, мила, серденько, вийду я. Ось.
Вірші нікчемні віршувать, та заходиться риштувать. Возив далекою дорогу на той світ, друже мій, до Бога, починчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки ж набрались. То буде з нас, ходімо спать, ходімо в хату спочивать. О, рідна хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо. Рано, друже, рано, походимо, посидимо, на цей світ поглянем. Бач, який високий, гарний та веселий. Бач, який високий, ясний та глибокий. Втомилися і підтоптались, і розуму таки ж набрались. То буде з нас, ходімо спать, ходімо в хату спочивать. О, рідна хата, щоб ти знала. Рідна хата, щоб ти знала. Це був останній вірш Шевченка.